Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині у водоймі потонув чоловік. У Т Ц К на Закарпатті киянин порізав собі руку. Тищенка залишили під домашнім арештом. Слава Україні! В ефірі підсумки дня третього липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Війна забрала життя ще одного героя з Волині. Внаслідок серцевої недостатності помер ковельчанин, військовослужбовець двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Дмитро Романовський, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Воїн захищав Україну з дві тисячі сімнадцятого року, брав участь в АТО. Останній контракт із Збройними силами уклав двадцять шостого травня дві тисячі двадцять першого року. Під час повномасштабної війни воював на Луганщині та Донеччині. Також стало відомо про загибель героя Руслана Юзепчука, жителя села Скобелка Луцького району. Захисник мужньо захищав свою країну і, на жаль, трагічно загинув внаслідок мінометного обстрілу біля села Стариця Харківської області. Прощання із воїном відбудеться у Свято-Миколаївському храмі села Скобелка. На Волині у водоймі знову потонув чоловік. Як повідомляє Де Ес Ен Ес області, до служби порятунку від мешканців села Волошки Ковельського району надійшло повідомлення про те, що чоловік під час відпочинку в стані алкогольного сп'яніння пішов купатися і не повернувся. Трагедія трапилася другого липня близько п'ятнадцятої години. До місця події прибули рятувальники міста Ковель. Вони обстежили водойму та виявили тіло загиблого чоловіка. Ним виявився мешканець Ковеля тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. У Луцькому районі трапилася Де Те Пе. Автівка збила чотирнадцятирічного хлопця. Як повідомили в поліції, аварія трапилася другого липня на вулиці Рівненській у селі Струмівка. Під колеса автомобіля «Volkswagen» потрапив місцевий житель дві тисячі дев'ятого року народження. Зазначається, що водій автомобіля за кермом був тверезий. В результаті аварії у юнака травми та садна лівого гомілкового ступеневого суглоба та правого колінного суглоба. Його було доставлено в дитячу обласну лікарню. На Ковельщині через порушення правил експлуатації вибухнув літій-іонний акумулятор. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, в селі Городилець Ковельської громади другого липня у нічну пору доби стався вибух акумулятора. В результаті вибуху були частково пошкоджені приміщення житлового будинку та електромережа. На щастя, ніхто не постраждав. Зі слів рятувальників, на території Ковельського району зросла кількість пожеж внаслідок використання електрогенераторів та акумуляторів. Небезпечними можуть бути увімкнуті в мережу акумуляторні батареї чи генератори, бо навіть відключаючи загальне освітлення, все одно може бути присутня напруга в квартирі чи будівлі.
Ковельчанка Олександра Шворак завоювала дві срібні медалі на чемпіонаті Європи з веслування. Ковельчанка, спортсменка Олександра – єдина представниця з Волинської області, яка взяла участь в чемпіонаті Європи з веслування серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років. Про це повідомив тренер Володимир Троцюк. За його словами, вона відразу здобула два срібла на дистанціях п'ятсот та двісті метрів у каное двійці серед юніорок. Чемпіонат тривав з двадцять сьомого по тридцяте червня у місті Братислава у Словаччині. Російсько-окупаційні війська третього липня здійснили удар керованими авіаційними бомбами по селу Руська Лозова Харківської області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Наразі відомо, що внаслідок атаки постраждали двоє цивільних чоловіків, один з них у важкому стані. Також росіяни спрямували по Дніпру ракети та ударні Б П Л А. Унаслідок атаки постраждали цивільні, пошкоджений місцевий торгівельний центр. Очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак повідомив, що п'ятеро людей загинули, більше тридцяти постраждали. Серед них чотирнадцятирічна дівчинка. Але кількість постраждалих може зростати. Після вибухів у небі над містом фіксували задимлення. У місті Дніпро пошкоджено один з торговельних центрів. Крім того, вранці третього липня російські військові вдарили по селищу Борова, що в Харківській області. Окупанти поцілили по будівлі селищної ради. Унаслідок ворожої атаки загинув чоловік. Ще дві людини постраждали. п'ятдесятирічного чоловіка шпиталізували, а у сімдесятип'ятирічної жінки гостра реакція на стрес. А у Покровській громаді, що на Нікопольщині Дніпропетровської області, внаслідок російського артилерійського обстрілу загинули двоє людей – чоловік та жінка. За даними голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, також упродовж другого липня через російські удари загинуло четверо жителів Нікопольщини. Українська П П О збила одинадцять цілей, одну крилату ракету «Іскандер-К», чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, п'ять ударних Б П Л А «Шахед» і один розвідувальний дрон «Орлан-десять». У Києві в одному з будинків у житловому комплексі «Республіка» спалахнула масштабна пожежа. Як повідомляє Де Ес Ен Ес України, у місті Києві виклик про пожежу надійшов другого липня близько дев'ятої години. За попередньою інформацією, сталося загоряння утеплювача з розповсюдженням полум'я на веранду багатоповерхівки у Ж К «Республіка». Зазначається, що на місці працювали тридцять вісім вогнеборців та вісім одиниць пожежно-рятувальної техніки. Пожежу вдалося загасити ближче до двадцять третьої години. За останніми даними Де Ес Ен Ес, інформація про постраждалих та людей не надходила. У Закарпатському Те Це Ка Ес Пе заявили, що військовозобов'язаний порізав собі руку, аби не служити українському народові. Сам чоловік заявив про психологічний тиск та погрози. Про це йдеться в дописах Те Це Ка та військовозобов'язаного. Зазначається, що днями киянин Пилип Лунін, який працює моделлю, заявив у себе в Інстаграм про викрадення в Карпатах.
На відео, опублікованому першого липня, хлопець розповів, що його везуть у Хустський ер те це ка та ес пе на військово-лікарську комісію. Згодом хлопець опублікував фото із забинтованою рукою. За його словами, він порізав руку, зрозумівши, що його ніхто не врятує, і цитуємо, що його ніхто не знайде. Натомість у Закарпатському Т Ц К та С П повідомили, що хлопець не надав військово-облікових документів та не приховував своє небажання служити. Під час спілкування попросився до вбиральні, де через деякий час його знайшли, коли він сидів на підлозі з різаними ранами на руці. Військовослужбовця Т Ц К та С П миттєво наклали турнікет, надали домедичну допомогу, викликали поліцію та карету швидкої допомоги. На цей час громадянин перебуває в лікарні, зазначили військові. Київський апеляційний суд третього липня залишив народного депутата Миколу Тищенка під домашнім арештом. Як повідомив кореспондент «Громадське» із зали суду, сторона захисту заявила, що підозра парламентарю є необґрунтованою. Натомість прокурор це заперечив. Сам депутат наполягав, що подав заяви до правоохоронців про перевірки адрес у Дніпрі, за якими начебто здійснювалось шахрайство. Мовляв, вже після ухвали суду про обшуки він приїхав до міста. Але ці аргументи до уваги не взяв і залишив запобіжний захід Тищенку. Він триватиме до двадцять третього серпня. Раніше Печерський райсуд Києва двадцять п'ятого червня обрав для народного депутата Миколи Тищенка запобіжний захід цілодобовий домашній арешт до шістдесяти діб. До того Д Б Р оголосило про підозру Тищенку за частиною другої статті сто сорок шість Кримінального кодексу України – незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Якщо його визнають винним, він може отримати п'ять років в'язниці. Україна отримала транш розміром два і два мільярди від Міжнародного валютного фонду, який спрямують на підтримку державного бюджету. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що це частина коштів передбачена програмою обсягом у шістнадцять мільярдів доларів. Шмигаль розповів, що для їхнього отримання Україна виконала важливу домашню роботу та успішно пройшла четвертий перегляд програми. Перерахована сума повинна допомогти уряду у фінансуванні критичних видатків бюджету, соціальних допомог, зарплат медиків та учителів. Раніше у ем ве еф зазначили, що це вже четвертий перегляд програми і зауважили, показники України залишаються високими попри складні умови. І до новин світу. Компанії Китаю та агресорки Росії розробляють ударний безпілотник, який схожий на іранську модель «Шахед», якими окупанти б'ють по Україні. Про це повідомило видання Bloomberg з посиланням на неназваних європейських чиновників. Видання пише, що компанії провели переговори дві тисячі двадцять третього про співпрацю з метою копіювання іранського безпілотника і почали розробляти і тестувати версію в цьому році в межах підготовки для відправлення до ер еф. Китайські безпілотники ще не використовувалися в Україні. Один із співрозмовників Bloomberg сказав, що Китай поки що думає, чи надсилати повністю побудовані Б П Л А, але вже надсилає комплекти, які можна переобладнати в ударні дрони.
Разом з тим, чиновники побоюються, що Пекін може виробляти безпілотник, подібний до «Шахед», набагато швидше, ніж Тегеран чи Москва. В Індії через тисняву в натовпі на одному з релігійних індуїстських зібрань загинуло щонайменше сто двадцять людей. Про це пише Reuters. Масова тиснява трапилася у штаті Уттар-Прадеш, що за двісті кілометрів від індійської столиці Нью-Делі. Зазначається, що на захід зібралися майже двісті п'ятдесят тисяч людей. Водночас місцева поліція дозволила, аби зібралося лише вісімдесят тисяч. За даними влади штату, щонайменше сто двадцять одна людина загинула і тридцять одна зазнала поранення. Серед загиблих сто дванадцять жінок і семеро дітей. Більшість смертей трапилися через задуху. Також чимало людей загинули внаслідок численних переломів, яких люди зазнали внаслідок тисняви. Члени НАТО погодили щорічне фінансування України розміром сорок мільярдів євро. Про це пише Reuters з посиланням на неназваного європейського дипломата. Зазначається, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг звернувся до країн-членів з проханням зберегти військову допомогу Україні на тому ж рівні, що і в роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, збільшивши її до сорока мільярдів євро на рік. Очікується, що лідери НАТО підпишуть це зобов'язання на саміті у Вашингтоні, який відбудеться дев'ятого-одинадцятого липня. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.